Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, це notino, розпаковка. Тут є дубль, щось про дощ, бюджетненьке, покупка ностальгії. Будь ласка, підписка, коментар, долучайтесь, почнімо. У мене є чотири аромати. Зараз все дорозпаковую і повернусь. Перший аромат – це абсолютна ностальгія. Це Passion Dance від Avon. У мене цей аромат був в школі, коли я навчалась, і навіть не в старших десь класах, можливо, десь восьмий, ну, ось, ось той період, буремний, <laughs> буремний період життя. У мене він був, але от я зараз взагалі не розумію, <laughs> божечко, точно він в мене був. Я взагалі не пам'ятаю, як він мені пах. Я думала, думала, як він пахне. І я не могла згадати. Дуже цікаво собі нагадати. Це от суцільна ностальгія. Не знаю навіть, про що воно. Здається, про троянди. Я завжди любила троянди і люблю їх зараз. <laughs> Я вже згадала. Аромати – це неймовірна машина часу. Наша пам'ять там зберігається набагато краще, ніж в наших думках. Це пахне трояндами, але з якоюсь хвоєю. Можливо, тут зелені терпкі пачулі є. Це не квітково-трояндовий компотик. Я думаю, багато з вас знає Passion Dance трояндовий. Він дуже приємно пахне квітами із зеленою хвоєю, щось таке деревне. Шиприть. Це аромат шиприть. У нього є така текстура шершава, шип, шипуча. Клас! Ходімо далі. Що я там ще собі купила? Так, я хочу зараз, вам так видно, бо у мене новий об'єктив, нове тут все, все, все по-новому стоїть. Мені треба привчатися по-новому себе в кадрі виставляти, по-новому тут все, все, все робити по-новому. До речі, друзі, поки ми не пішли далі, я хочу вам нагадати, що двадцять восьмого лютого починається мій парфумерний весняний марафон. Я буду чотири дні поспіль розповідати вам про весняні аромати. Я їх збирала, збирати почала ці весняні аромати, мабуть, минулої весни. Є в мене аромати не розпаковані, новесенькі якраз, ось, які чекають весняного марафону, бо хочу вам сюрприз зробити. Сюрприз, сюрприз. Наступний аромат – це мій дубль. Це Moulin Rouge Від бренда Histoires de Parfums. Що мене зараз, які питаннячка у мене виникають? Бо у мене є Moulin Rouge, ну як, вже там, вже тільки пустий флакон, але він був в такому пакуванні, в червоному, а це в білому. Мені цікаво, що взагалі це, це якийсь, це старий, це новий, це чи навпаки, чим вони відрізняються. Ну, по етикетці, по наліпці вони взагалі нічим, ідентичні наліпки, тільки колір картону відрізняється. Ось такий факт. Це з notino, як ви бачите, це аромат з парфюм-бюро, ось такий в червоній. І, до речі, на notino була фотографія ось такої червоної упаковки, а приїхала мені в білій. Я розпакую, не знаю, чого я його розпаковую, бо хочу розпакувати, зараз пошурудю і подивлюсь, що там. Упаковка взагалі нічим не відрізняється, окрім кольору. І зараз спробую аромат. Це той самий Мулен Ружик, який в мене був. Може, треба в декількох словах сказати все ж таки про Moulin Rouge. Не всі мене передивляються мої старі відео, хоча я дуже багато про нього говорила. Це для мене найкращий помадний аромат. Про червону, густу, товстим шаром, нескромну помаду в театр. Аромат густий, дуже шлейфовий, темний, огортаючий і суперстійкий. Але не душніла взагалі. І ще в мене два аромати, хочу з цього. Аромату це Sultane Oud від Jeanne Arthes. Що це взагалі таке? Це аромат, здається, про троянду. Троянда Уд. Це класичне поєднання троянда Уд. Мені цей напрям цікавий, але не так, щоб я витрачала багато грошей для... Котики, перестаньте! Так, щоб я витрачала багато грошей на якусь нішову композицію, тим паче мені щось так от дуже сильно в душу не упало. А м, цей напрям мене, в принципі, хотілося, щоб щось у мене було в колекції, бо у мене жодного аромату немає удово-трояндово, хоча це вже, можливо, можна сказати, що красива комбінація компонентів нот в парфумерії. І тут я щось десь е, повз проходила, мені дали блотер з цим ароматом, я понюхала. Я можу сказати, що мені прям я щось там розпробувала, розклала на ноти, такого не було. А я, о, а що це таке приємне? Оце була моя думка. Мені сказали, так це ж Султан Уд від Jeanne Arthes за, не знаю, триста гривень. Я то мені треба взяти і поспробувати розносити, тим паче, любі друзі, окрім Кш! Миси, ти що хочеш гратися блотерами? Ти що, блотер? Всі вже побачили тебе і твій пухнастий хвостик. Так. Ви, мабуть, помітили, що на моєму каналі все більше стає бюджетної парфумерії. Не, не полишаю я і інші напрямки парфумерії, але мені стало цікаво вишукувати якісь шкарби. Мені подобається, тому я прошу, там, мені подруги приносять свої відра <laughs> ароматів, я сама щось купую, пробую. Тому, ой, а який він щось пошкрабаний. Чи не пошкрабаний? Це м, якесь лахмоття з картону насипалось на нього. Головне, чим це пахне, куди наносити. Тут у мене Passion Dance, такий приємний, чистий, свіжий. Ну як, я б не сказала, що він прям кришталева свіжість, прозорість ополонки. В ньому немає важкості, як на мене. Так, Султан Уд. Мій перший удово-трояндовий аромат. Напшикала так напшикала. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну це вже троянда, ух, я зухвала яка. Ой, це дуже гарно. Трясця. Хто любить уд та троянду? Це все так чемно зроблено. Він, деревина ця удова не кислить, не димить, як мені часто буває. Уд пахне або димними фруктами, або кислою такою деревиною. Тут такого немає, це просто пахне ледь пряною деревиною, дуже теплою, густою, з такою ж самою густою трояндою. Я не знаю, як буде розвиватися цей аромат, але він звучить дуже красиво і дуже якісно. Ну що, любі друзі, все, я закрила потребу удової троянди в своїй колекції. Ну, насправді, може, хто любить дуже сильно цей напрямок і може щось більше сказати про цей аромат, і йому, йому буде <laughs> недостатньо, але мені от достатньо. Я от коли його відчула перший раз, мені він сподобався, і зараз він подобається. А вже ж це не легка вуаль, це уд і троянда, і зазвичай це тепло, густо, огортаюче, і він такий є, але щось я в ньому жодної душної або потенці... потенційно те, що мене придушить, взагалі нічого не відчуваю. От напшикала собі на локті. <laughs> Як мені їх нюхати, щоб, щоб це хоч якось не якоюсь каракатицею виглядало в кадрі? Давайте я хоч якийсь блотер візьму. Або на коробочку напшикаю.
Це ще гірше виглядає коробку нюхати. Оля, що таке? Зберись. Звісно, вже третя година ночі, що мені робити? Я надумала собі зробити відпусточку на один тиждень, тому знімаю побільше відео, щоб ви, щоб не пропускати. Мені подобається. От любите троянду Уд, спробуйте цей аромат. А вже ж воно не дуже весняне, <laughs> хоча на прохолодну весну я його точно буду ще вигулювати. Давайте я вам покажу, що ще я купила. От реально наосліп, взагалі не пам'ятаю, про що цей аромат. І це Clean Reserve Rain, дощик, сімейство водяного мускусу. Я постійно, перманентно в пошуці аромату дощу, аромату вологи, аромату перед-після дощу, цієї задушливості озонової. Мені це неймовірно подобається. Зараз я не можу це відкрити. І Рейн мені здався, що я хочу його спробувати, яким би він, він не був. Моя подруга смаку, яку їй я довіряю, їй подобається цей аромат, і вона казала, ой, який він миленький, це п'ятдесят мілілітрів, який він бусічка. <laughs> Так гарно виглядає флакон п'ятдесят мілілітрів. У мене сотка, там така цеглина. Спробую, це ж головне, як він пахне. Чи пахне він дощем, хоча б наближено дощем, я вже не тут не будую ці свої рожеві вологі фантазії щодо аромату дощу, прям ідеального. Так, так, так. Ой, щось поки що я тут калюжу собі зробила, пахне просто калюжею аромату на моїй руці. Це точно волога, тут точно є калон. Це такий компонент, який от малює ці вологості, а, а, але кавуна, який часто також йде з ним в парі, тут немає. Є дуже сильна вологість, можливо, легка-легка фруктовість. Ой, він розходиться таким приємним мускусом, який пахне прохолодно, дещо металево-солоно. Якось так. Мені подобається, в ньому дуже насичена мінеральність. Дуже, ой, мене ці коти щось весь вечір відволікають. Отже, я відчуваю в ньому мінеральну мускусність, він солоно, вологий, ледь такий шершавий, наче металевий, і легку фруктовість також в ньому відчуваю.
Свіжість, а вже вологість. Буду розношувати, мене він взагалі не розчарував. Мені подобаються такі аромати. Просто важливо, як він далі буде розкриватися. Я не хочу, щоб він став теплим, перетворився в щось таке доглядово чисте. Мені таке б не хотілося. А що б мені хотілося? Мабуть, якогось деревини, ялівця б мені хотілося, щоб прохолода ця продовжилась. Ялівець він дає таку прохолоду. Можливо, хвойність якусь. Це я фантазую. Буду ці аромати розношувати і вам звітувати, а вже ж. Друзі, ось такі в мене були обновочки. Ну це взагалі річ. Цікавий аромат. Ти що, ти що? Така троянда удова гарнюня. Я думала собі Розамунду від лабораторії Ольфатіва купувати. Ні, це мені краще Розамунди. Це дубль, багато вам розповідала. Це моя ностальгія. І дійсно, я так довго думала, чим мені пахне цей аромат, і я не змогла згадати, тільки його понюхала одразу. Згадалась та дискотека і Rain. Мій дощик буду розношувати, можливо, він стане дощиком, можливо, що я його з чимось намішаю і створю йому більше дощу. О, а якщо його з п'ятою молекулою намішати? Хм, цікавезно, буду експериментувати. Що ж, любі друзі, знюхаємось в наступному відео. Мені так подобається ця фраза. <laughs> Якщо вам подобається, теж скажіть, хто додивляється мої відео до його фізичного доверши-, завершення. Зичу вам сил, як завжди, і наснаги бути добрими до себе, до своїх близьких. Бувайте! Слава Україні!